Переображення Господньою любов'ю. Всеукраїнська пересувна виставка образотворчого мистецтва в'язнів завітала на Херсонську землю. Виставку влаштували у холі кіноконцертного залу «Ювілейний». Пересувна експозиція, що налічує сто тринадцять творів, проходить за підтримки Державної пенітенціарної служби України, Національної спілки художників, Херсонської облдержадміністрації і пенітенціарного душпастирства Української греко-католицької церкви.
Переображення Господньою любов'ю. Смисл назви е, дуже простий. Через мистецтво, очевидно, відбувається процес зцілення. Дуже часто і психологи використовують мистецтво в цілях терапії. Очевидно, ми йдемо далі, як просто тільки психологічна терапія. Ми маємо на увазі, що якщо людина може здобути десь джерело любові, то не в своєму серці вона знайде ту любов. Наша любов є тимчасова, дуже короткотривала, як спалах. І людина жодна на землі не має такого тривалого джерела любові, якщо вона якимось чином не звертається до свого Творця. І оскільки творчість, образотворче мистецтво і прикладне мистецтво теж пов'язано безпосередньо з, з іменем Творця, ми говоримо про те, що переображення людини, людського життя, зміни людини можливе через вплив божественної любові.
Представлені тут твори і херсонських майстрів, зокрема «Погляд у майбутнє» Олега Волошина. Робота за виконанням є непростою, адже картина створена із звичайної тирси.
Он учился в художественной школе, потом забросил учебу, и уже когда попал в места лишения свободы, когда уже отбывал срок, то как бы у него опять возобновилось это влечение к искусству. И вот он начал работать в такой необыкновенной технике. Если вы видите, эта работа, она объемная, она сделана из стружки, из опилок. Ну и вот что как бы для меня было интересно, была определенная тема этой выставки, да, объявлена «Преображение любовью Господней». И то есть, ну, это уже была не просто икона какая-то или лик, или картина. Но я считаю, что эта картина, ну, с большим смыслом. То есть действительно, если человек поворачивается лицом к Господу Богу, то он расцветает и все, все преображается. Ну, я думаю, это картина философская.
Відзначили всіх, хто взяв активну участь у проведенні виставки. Оцінювало роботу професійне журі, до складу якого увійшли відомі митці. Серед них і народний художник України Володимир Чуприна.
Це подія. Подія, хороша подія. Я навіть не знав, що за ґратами люди не тільки ножі там виробляють, а створюють картини. Це дуже приємно і навіть захоплююче звучить. Що стосується якості картин, ну, це люди всі ж самодіяльні. Значить, з точки зору професійного мистецтва їм ще треба вчитись, вчитись і ще раз вчитись. Але В кожній картині я бачу талант.
Виставка триватиме в Херсоні до восьмого серпня, після чого побуває в інших обласних центрах України. А найкращі роботи будуть представлені на міжнародному конкурсі ув'язнених митців. Один із таких пройде у Берліні.